Путін приїхав із робочим візитом до Казахстану, незважаючи на ордер Міжнародного кримінального суду, який зобов'язує країну заарештувати його. Кремлівський диктатор бере участь в саміті Шанхайської організації співробітництва. На полях заходу Путін вже зустрівся із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом і виконуючим обов'язки президента Ірану Мохаммедом Мохбером. Також мають бути перемовини із очільником Китаю Сі Цзіньпіном. Ну, зрозуміло, що певні якісь іміджеві для себе позиції російський диктатор тут намагається виграти від цієї зустрічі.
Ну, які іміджеві позиції, якщо він як васал прибуває до Сі Цзіньпіня?
Ну, з Ердоганом зустрітися.
Ну, хто приїхав і до кого? Давайте так, як є. Я абсолютно вам відповідально заявляю, що це правда. Казахстан, Китай – ключові союзники. Саме Китай – це шанхайська організація. Вона навіть називається Шанхайською, тому що Шанхай – це одне з найбільших міст Китаю. І це китайська історія, і це зібрав їх Сі Цзіньпін, керівник і лідер Китаю. І до нього приїхав Путін, як і іранські, і інші там керівники. Але питання в тому, що приїхав, кинувши навіть той пропагандистський парад, чи що вони там збиралися робити саме сьогодні, в День Республіки в Мінську. Пам'ятаєте, як вони розганяли хвилю разом з білорусами, що ми там зараз як покажемо світу кількість танків чи чогось невідомо, і замість цього все кинув, і тому що сказали, прибуваєш туди і прибув туди, від кого залежить. А залежить і Росія, і Путін особисто від Китаю зараз, я думаю, як ніколи до цього. І насправді ця ситуація більш ніж серйозна. Я думаю, що величезний злам завдяки, до речі, Збройним силам України в світі відбувається, що Росія не просто стає слабшою, що Росія стає васалом Китаю, і Путін це не приховує, попри всю ту пропаганду, там, ну, килимок показали, ну, літак його показали, ну, то й що? А насправді зміст цієї події зовсім в іншому, що прибули до Сі Цзіньпіня інші, і серед них Путін.
Чи може бути тут, скажімо, розмова із Сі Цзіньпіном за результатами поїздки Путіна по Південно-Східній Азії?
Ну, Китай і так все знає. Китай повністю, якщо не контролює, то підтримує, фінансує і утримує якраз ту частину континенту. Ну, Північна Корея, які секрети для Китаю, що вони там женьшень замовили і яблука в Росію.
Ну, візит до Північної Кореї Путіна.
Ну, які це секрет? Це навіть для нас з вами тепер не секрет. Ми нашим телеглядачам скажемо. Ось і вся домовленість, про що вони там домовились. Так як ставився до нього навіть Кім Чен Ин до Путіна, то я думаю, ще такого зневажливого ставлення Путін не бачив. Але хай звикає, далі буде більше і гірше. Я повторюсь, я переконаний, що зараз в тій частині світу домінує Китай, китайська економіка, але з економікою в Китаї все недобре. І з Для Китаю зараз вкрай важливо вирішити два питання: США і ЄС, два найбільших ринки, щоб там не вводили обмеження, мита і так далі. А Європейський Союз навіть сьогодні не забарився. І для найбільших, як ви знаєте, електронних платформ Alibaba та інші ввів додаткові мита, тобто серйозно вдарив навіть по цьому сегменту торгівлі з китайських компаній. Тобто Китаю нічого доброго від путінської війни немає, як і для китайської економіки. Я думаю, що Сі Цзіньпін, якщо і прийме Путіна, там, наприклад, завтра, то буде говорити саме про це. Ти там вже навоювався так, що нашій економіці нічого доброго з того немає. Тобто подивимось, я думаю, що все ще цікаве попереду.
А от, скажімо, інтереси Туреччини в даному контексті, Реджеп Таїп Ердоган, який теж з'явився на цьому саміті.
Ну, він традиційно там, тому що поки що Туреччина, і це не секрет, досить серйозно заробляє на війні Росії проти України. І це питання вже для нас і для нашої дипломатії. До речі, на саміті НАТО, Туреччина є членом НАТО. Нам треба говорити з Туреччиною як з союзником. Вони, в принципі, є нашою сусідньою державою. У нас добрі відносини з ними, у нас з ними стратегічні національні інтереси співпадають щодо Чорного моря насамперед. Нам треба, щоб Туреччина все ж таки, попри всі так звані економічні інтереси, поперекривала лазівки для російських фірм, особливо в постачанні чіпів і не тільки. А друге, щоб все ж таки лідери Туреччини менше підтримували Путіна, а краще б взагалі не підтримували.
Ну і ще одну тему, яку варто зачепити, і це одна із тем, яку, напевне, і обговорювали також і на глобальному саміті миру. Міжнародний кримінальний суд залучений до розслідування катування українських військовополонених і цивільних. Про це повідомив керівник департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Офісу генпрокурора Юрій Білоусов. За його словами, Міжнародний кримінальний суд зацікавився цим напрямком роботи, оскільки катування в місцях несвободи стає системним і свідчить про відповідну політику Росії. В прокуратурі не виключають видачу ордерів на арешт особам, які в Росії відповідають за установи виконання покарань. Раніше моніторингова місія ООН заявляла, що всі опитані після визволення із російського полону розповіли про катування. Мені здається, що це питання досить складне сьогодні для того, щоб, скажімо, і доводити рівень цих злочинів, і притягати винних до відповідальності.
Воно складне, але надзвичайно важливе. І я вам скажу для наших телеглядачів, що навіть зараз з'явилося в структурі Збройних сил, Генерального штабу серйозне юридичне управління з серйозними військовими юристами українськими, які працюють зараз, і це правильно, напряму з Офісом міжнародного прокурора пана Хана, з Міжнародним кримінальним судом. Щойно відбулись там круглі столи, дискусії найкращих міжнародних прокурорів та міжнародних юристів Міжнародного кримінального суду та представників, повторюсь, України від Збройних сил, від Генерального штабу. І те, що я прочитав як позицію від пана Гюндуза Мамедова, це, до речі, один з найбільш відомих українських військових юристів, це, на моє переконання, правильний шлях. І нам треба, по-перше, переконувати, по-друге, такі докази ширше показувати, але переконувати і суддів, і юристів, і адвокатів, всю юридичну спільноту Міжнародного кримінального суду, ті, що стоять на принципах справедливості та статуту ООН, в тому, що російські злочини є злочинами проти людяності в Україні. Раз, що ордери на арешт Путіна, а тепер ще і Шойгу, і Герасимова, і інших військових злочинців Росії мають бути реалізовані в міжнародному трибуналі, в спеціальному трибуналі, який має постати тут і зараз, не відкладаючи. І тоді нам буде всім зрозуміліше і, знаєте, як буде легше коментувати, чому це Путін з'явився в Казахстані. Тоді вже точно не з'явиться, тому що міжнародний трибунал почне діяти, і ясно, що будуть арешти і притягнення до відповідальності військових злочинців Росії. Але Україна діє, і це правильний початок. Я підтримую такі дії наших військових юристів.
Верховна Рада перенесла свої засідання на тиждень. Я так.
Не Верховна Рада. Ні я не переносив, ні фракція «Батьківщина», ні фракція Європейського Союзу, Європейської солідарності.
<laughs> Я розумію, що не ви.
Перепрошую, ми нічого не переносили. Ми на роботі, але справді, підтверджую, без всяких повідомлень ми дізналися, причому не від, як ви розумієте, навіть неофіційно, не від голови, наприклад, Верховної Ради, про те, що календар, який передбачає, що наступний тиждень має бути сесійний, змінений.
Так.
Ким, навіщо і для чого, жодних пояснень. Це неправильно.
Ну, як повідомив один із народних депутатів Ярослав Железняк в своєму телеграмі, він написав, що це пов'язано з тим, що з кадровими змінами в уряді.
Верховна Рада має працювати. З чим? Не пов'язано це з кадровими змінами уряду, тому що ні уряду, ні кадрових змін. Якби було це пов'язано, то були б засідання. Я думаю, причина в іншому, що просто в черговий раз немає голосів тепер же у фракції «Слуги народу». Чому немає? Та хай повідкликають з відряджень, і все буде добре. На моє переконання, парламент має працювати.
Як немає голосів? Комітет виборців України провів опитування нещодавно, буквально тиждень тому, і, в принципі, депутати від «Слуги народу» разом з «Довірою» і з колишніми ОПЗЖ демонструють дуже непогану, скажімо, коаліцію, яка голосує за ті чи інші рішення.
Календар є. Це так.
І в цілому високу підтримку рішень парламенту, особливо що стосується продовження мобілізації і воєнного стану.
Усі рішення ухвалюються справді «Слугою народу» та ОПЗЖ. Так.